Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Теж історія про війну зараз буде насправді.
І про її наслідки.
І про її наслідки, та і про її відгомін, і про те, де ми навіть не думаємо, що вона є, а вона є всюди. От під час тривоги киянка знайшла переляканого геть собаку, який втік від господарів. Дівчина оголошення зробила про знайду, та, що так і так, знайшла того, там. От, дуже чекав господар, виявляється, його вже.
Чекав, шукав.
Але давайте це така історія, як привід поговорити взагалі, як тварини реагують на постріли, на вибухи, на оце все.
Тривогу, так.
Та що робити, якщо, наприклад, ваш улюбленець зірвався і втік? Та? Ми поспілкувалися з кінологом, з власником собак, з очевидцями цієї історії. І давайте зараз розберемося, тому що якщо ми собі ще можемо допомогти люди у війні, то тварини взагалі не розуміють, що відбувається.
Під час тривоги собака налякався і втік від господаря.
Вона тулилась до мене, потім вона бігла до мого ЖК.
Як заспокоїти свого улюбленця під час тривоги?
Вже купа собак, які починають занадто бурхливо реагувати на повітряну тривогу.
Та що робити, якщо ваш собака злякався та втік? Поради кінолога. У суботу ввечері ворог випустив по Україні майже 300 дронів. Киянку Юлю тривога застала дорогою додому. Тоді вона побачила, вулицею поруч з її будинком бігає зляканий собака.
По мові тіла вона прижимає вуха, піджимає лапи під себе. Вона підійшла до мене, я почала її гладити, вона трусилась і була дуже залякана.
Юля одразу зрозуміла – пес домашній. Опитала перехожих, господаря собаки серед них не було. Тож дівчина вирішила забрати чотирилапого до себе на ніч.
Якраз таки зробити розсилку по всім бесідам, зробила розсилку в Інстаграмі, в Фейсбуці і в телеграм-каналах біля нашого ЖК.
І вже на ранок Юлі написали сусіди власника собаки. Мовляв, господар часто випускає чотирилапого на самовигул і зараз чекає, коли той повернеться додому.
Сказали, що за нею доглядають, але потім вона вибігає і гуляє собі по вулиці, і коли їй треба, прибігає.
Кирило ніколи не випускає свого собаку на кличку Дуся з повідця, бо ж улюблениця лякається звуків вибухів.
Ну, я взагалі намагаюся постійно на повідку гуляти. Якщо там вибухи, працює ППО чи кулемети, то трошки стресує.
Так само і Анна. Дівчина натренувала свою улюбленицю, собаку породи коргі на кличку Керрі. Під час гучних звуків треба бігти додому, але все одно завжди гуляє з повідцем.
Вона так само може трішки злякатися, коли трамвай дуже гучно проїжджає, або мусорна машина мусор вивозить. Але от саме коли вибухи, вона прям відразу так дивиться, ага, де дім, дім там, надо туди, і вона вже починає тягнути, типу, давай в безпеку.
Кінолог Владислав Плахтій схвалює таке дресирування для собак. Пояснює, під час стресу собака може вирватись навіть з повідця і втекти від господаря.
Собака за своєю природою може знайти якесь ущілля, укриття, куди може зайти, сховатись. Якщо в них страх, він їх умовно паралізує, ну, в сенсі поведінка наступає така, що собака паралізована, вона не буде ні на що реагувати, бо нервова система не здатна видати якісь дії. І може опинитися ситуація, що людина проходила там 2-3 метри від цієї собаки, а собака була неспроможна вийти.
Тож навчити чотирилапих завжди повертатися додому, особливо коли страшно, найкраща порада для господарів собак. І вже навколо дому гукати свого улюбленця на ім'я.
Тому що саме там квартиру або будинок вони сприймають як безпечне місце, де відбувається їх побут, тому що знайомі запахи, знайомі маршрути.
А от як заспокоїти свого улюбленця, щоб попередити переляк від гучних вибухів? Найперше радить Владислав, сам господар має поводитись спокійно та не панікувати.
Можна робити масажні різні дії, грудну клітину, поперековий відділ, тобто масажувати. Це дозволить мозку собаки, нервовій системі не на всі 100% концентруватись саме на тому, що відбувається за межами укриття.
А те, що господар наляканого собаки, котрого знайшла поруч із домом Юля, просто чекав свого улюбленця вдома, перший і найважливіший крок, котрий має робити кожен власник собаки, який втік. Проте застерігає, самовигул собак в Україні заборонений законом.
Тут ще момент, от я Плахтій казав кінолог про те, що там треба якісь масажі зробити, заспокоїти. Це якщо собака свій, та або ну раптом ви просто добре розбираєтесь в собаках, ну як в людях інколи люди розбираються добре, а от так і в собаках інколи розбираються добре.
Це якщо собака ваша, так.
І ви можете це зробити. Але часто собака буває агресивним, коли він переляканий. Це не означає, що він поганий, або він хворий, або ще щось. Це просто переляк. Як і люди часто бувають агресивні, коли перелякані. Тому викликайте службу, відповідно, і вона допоможе.